Усім привіт! Вітаю вас в новому влозі. Сьогодні так тепло, а я йду в дублянки. Це просто капець. Купила кіндер Stranger Things. Зараз Кирил збирає колекцію. Буде йому сюрпризик. Відвела його в школу. Чудова погода, гарний настрій. Сьогодні будуть у мене посилочки. Сьогодні до мене в гості приходить Анічка. Зараз у нас вимкнули світло. Йду додому. Запрошую вас переглянути цей влог. Бажаю вам гарного настрою і дякую всім, хто переживав і бажав мені швидшого одужання. Я почуваю себе набагато краще. До речі, в магазині Єва взяла ось такий гель для душу. Мені так сподобався, він такий сонячний, гляньте, як мечиться з травичкою. Біля під'їзду така краса. Дуже гарно. Ледь дотягла з нової пошти. Тут 6 кілограмів ковбаси. Сосисочки, ковбасочки, шиночка. О Боже, пахне просто і неймовірно. Ви просто подивіться. Я замовила бокс домашній. Тут 9 позицій ковбаси, домашнє копчення на дровах, все натуральне, максимально смачнюче. Боже, ці аромати я просто не можу вам передати. Це потрібно лише побачити вживу і понюхати. Якісна, натуральна ковбаска, свіжа, ідеальна. Є опт, гурт, відправка новою поштою. Нам цієї ковбаски вистачить на рік. Ну, на зимові свята так точно. Це дуже класна ідея, до речі, для подарунку. Дуже хочу скуштувати ось цю темну. О, Боже. Ви тільки подивіться. Клас. Гарна, м'якенька. Це варена ковбаска. Дуже красива. Подивіться, який гарний рожевий колір. Давайте подивимося, що це. Так, це сальце. Сальце. Ням-ням.
Реально, у кожній ковбасці шматочки м'яса. Натуральна ковбаска, смачнюща. Боже, вона просто розкішна. Боже, це сальце <laughs> з проріззю. Я вже як жіночка на базарі, але, блін, друзі, ви тільки подивіться. А у нас буде романтик без світла. У мене в гостях Аня, я зробила нам, думала сніданок, а вийшло обід. Ось такий. Аня зараз спробує ковбаску, яка у нас була на інтеграції.
Яку ти мені порекомендуєш?
Ковбаску?
Угу.
Ну, оце мені дуже сподобалася, та, що мраморна.
Оце?
Мармурова. Вона з трьох видів ковбаски. Да. Оця. Має бути дуже смачна тобі. Все, смачного. Аня зробила татушку. Вау! Дуже класно, що це плівочкою покривають.
Угу. Тільки я думаю, якби ця плівочка не здерлася за 4 чи 5 днів, як я буду в душ ходити.
Має 5 днів бути, да?
Ну, вона сказала 4-5.
Супер. Ще одна. Клас. Тільки світла немає, щось погано фокусує.
Я тобі фотки скину, хочеш вставиш.
Да, дуже гарно. Ця коробка ще більша, ніж коробка з ковбасками. Будемо робити розпаковку. Я замовила собі аерогриль Xiaomi Smart Air Fryer. 4-5 літра тут. Працює з програми Google Home на відстані. Але я по відгуках прочитала, що воно в деяких не працює. Хоча Марійка каже, що в неї все ок. Вона може йти з роботи.
І включай.
Да, вона зранку все туди загрузила або там в обід. І вечором йде додому і вже включає, воно само готується. Так, робимо розпаковку. Це мультипіч. Я не знаю. А ну, Аня, читай, що тут пишуть, поки я пакую.
Там все на English. Ну, може тут? Ні.
Ось все.
Угу. На російській.
А української немає?
Мгм.
Ладно. Вона легенька. Я взяла.
Може, це.
Нічого, ми зараз інструкцію достанемо. Нічого, нічого, нічого. Все повитягаємо.
А ну я буду.
Що мені сподобалося, то що вона дуже легенька. Я її принесла додому сама. Ми, мабуть, вже не в кадрі, бо я ж настроїла, щоб сидіти.
Але тут немає, ага.
Зараз. Ану, прибирай коробку.
Тут просто написано: скануйте QR-код.
Да. Ось так вона виглядає. Чому я взяла білу? Тому що біле, хоч воно і марке, але воно легше миється.
Ти думаєш?
І на ньому уверена, і на ньому легше все. А що ти робиш?
Хочу здерти.
А що це?
Щоб отак.
А, давай.
Хочу подивитися, наскільки.
Так. Аня питає, яка гарантія. Я не знаю, яка гарантія. Зараз там вже ж має бути якийсь гарантійний талон. Замовляла я в магазині Фокстрот. Ну, у мене ніяких нарікань на.
Ну, така вона важкенька.
Да?
Ну, я думала легше.
А ну стоп.
Чуєш якийсь запах?
Да, пахне, але кажуть, що після першого готування.
То це ж так завжди, це як духовка ще не прибрана.
Да. Так, отака чаша. Ну, але вона якась така мілка, да, наче мала.
А тобі треба яку? Ти ж все одно, да, і все одно ж кажуть, що треба в один слой ложити.
І ну нормально, для родини приготувати нормально. І я ще хочу. Да, і я ще хочу в Аврорі купити силіконову форму.
Ну, щоб туди ставити.
Да, але я буду на пергаменті готувати.
А тут нічого.
Ось така вона гарненька.
Ну, прикольно. Тут всяке буде написано, а воно крутиться.
Да, зараз увімкнемо. Зараз увімкнемо.
Ну, я думаю, нам інструкція не треба, що ми тут хочемо побачити.
Да, зараз розберемося, да, інтуїтивно. Бо я думала взяти чорну Philips.
А що ти тут?
Але мені я цю подивилася, вона на 1000 гривень дешевша. Вона мені дуже сподобалася по зовнішньому вигляду. Нічого лишнього. І що вона біленька. Так, в розетку вставила, воно запікало.
Бачиш, тут програмки написані. Рибка, м'ясо.
Овочі, тортики, розморозка. Картошка фрі. О, картошка фрі.
Короче. Ну да, наверное, а потом ти його просто запускаєш.
А якщо не з телефону? От, наприклад, я вибрала картопля фрі. І що, я вже нажимаю цю клавішу?
Може, десь тут? Ні.
А ну. Все?
Ні, ми виключили.
Це ти виключила.
Ну, наверное, тільки з телефону.
І що? Але ж дівчатка пише, що з телефону не працює. Але ж якось готують. Подожди, це картошка фрі? Ні, це фрукти. А як ти просто крутила?
Да.
Може, там мову можна вибрати? А, отак! Тю! І що?
Не робить?
Два чайника. Ні, ну треба просто розібратися. Треба просто, мені здається, в Ютубі вбити.
А як ти відкривала? Просто, да, тянеш?
Да.
Ну, прикольно. Ти нажала і тепер збила. А ну, дайте інструкцію подивитися.
Та, подивишся тут. Докладний електронний посібник за адресою.
А от там ні?
Тут все, ні. Ось якось пише.
Ну ок, будемо зараз розбиратись. Класно, я дуже довольна. <laughs> Прикольно, буду готувати сьогодні картоплю по-селянськи.
Та ти розберешся просто.
Та да. Так, я розібралася з програмою, все дуже просто. І там, до речі, була навіть в рецептах картопелька по-селянськи. Я вже засипала спеціями картопельку, застелила в нижню чашу пергамент без всіх отих сіток, помила її перед цим. Зараз поставлю і буду випікати картошечку на 180 градусів 15 хвилин. Ну що, з Богом? Погнали. Слава Богу, додаток в мене встановився. Знаходжу в рецептах рекомендованих картоплю по-селянськи. Тут дуже багато всіляких рецептів. Рекомендують 15 хвилин на 180, але подруга, в якої така сама пічка, порадила поставити на 200 градусів, тому я послухаюсь її, а потім уже буду дивитися. Почати. Запустила. Запікання картопельки почалося. Є трошки запах нового, але нічого, він пройде. Ось що в мене вийшло. Яка картопелька гарна, боже. Клас. Кирил зацінить. Сьогодні новий день, я прийшла з магазину, хотіла вам показати, що купила. Давайте почнемо з того, що потрібно заховати у холодильник. Масло яготинське 73%, молоко селянське особливе, ультрапастеризоване на 2,5%. Так, з молочки у нас ще персиковий йогурт Агуша. І це єдиний йогурт, який п'є мій син. Найулюбленіший смак у нього саме ось цей персиковий. Ось такий янтарний сирок. Ковбаска в нас є. На бутербродики я взяла ось такий рогалик і хлібчик з АТБ гречаний. Взяла садочок, томатний сік з м'якоттю, захотілося томатного соку, захотілося салатика ось такого бурякового, це з АТБ «Розумний вибір». Треба скуштувати, ніколи ще не брала. Також з овочів у нас я вже взяла готову нарізану картоплю фрі. Оцей пакетик коштує 78 гривень, щоб робити картопельку в Аерогрилі. Також я взяла нагетси у великій кишені. Тут 394 грами, 70 гривень 92 копійки. На два рази буде посмакувати Кірюшки. Взяла його улюблений кисло-солодкий соус, він дуже його любить, 7 гривень коштував. Знайшла ще ось такий печінковий паштет. Не побачила в сумці. Своя лінія, також з магазину АТБ. Смачний, непоганий, мені подобається. Чоловік залюбки робить собі бутерброди. Звичайно, у нас на бутерброди зараз багато є м'ясного, але нехай буде. Взяла Геркулес, пластівці вівсяні. Вони були на акції в магазині «Велика кишеня», коштували 22 гривні. Я взяла. Люблю пластівці, які варяться в кастрюльці довго. Ті, які заливаються кип'ятком і настоюються, ненавиджу. Кирил щодня їсть кашку вівсяну з смаженим яєчком. Це у нас прям стабільний сніданок перед школою. Фруктів я взяла банани, два коштували 24,77. Просто я вже багато не набирала, ні яблук, ні апельсин, бо думаю, що не дотягну. Сир. Сир Гауда, молодий 48%, 70,89 за 168 грамів. Мені подобається брати саме нарізний, вже готовий. Я роблю Кирилу в школу на перекус гарячі бутерброди в бутербродниці. На десерт я взяла цукерки «Ромашка». Я отакі саме не дуже люблю, але взяла, бо вони коштували дешевше, зараз на них була акція. Звичайні ромашки коштували 210 гривень, а ці 168, то я взяла ось такі до чаю, буду зараз пити. В школу взяла соломку. До речі, мені ось ця соломка марки 1, яка з кишені, подобається найбільше з соломок, які взагалі представлені в різних магазинах. Я взяла різні солону і солодку. Чай «Мінутка» чорний, дуже любимо його пити з лимоном. Беру 40 пакетиків, вони виходять вигідніше, 36 гривень у магазині «Велика кишеня». І я взяла ось таку ніжну каву Гіміні крема. Нам дуже подобається. Зараз пресовуємо ось таку мелену каву. Ми використовуємо в кавомашині, хоча я вже 2 тижні як не вживаю кави. І знаєте, нормально. Хочу взагалі від неї відмовитися. Взяла стаканчики, також марки 1, паперові, звичайні білі, вони виходять дешевше, ніж в магазині Аврора, і вони більші за розміром. 5, скільки тут? 6 стаканчиків, 9 гривень. Я взяла два набори. Щоб не купувати каву десь на вулиці, то мій чоловік бере з собою каву з дому. По акції в магазині «Велика кишеня» за 105 гривень були зубні пасти Elmex, я взяла дві, щоб було, тому що дуже гарна ціна. В магазині Єва вони коштують 157. Це найулюбленіша наша паста. Навіть інше нічого не хочу купувати. Обожнюємо, користується вся родина. Також взяла Кирилу в школу хустинки, вологі і сухі для дітей. Також марка 1. Ці коштували гривня 50, а ці 4 гривні. Також я взяла серветки з віскозою універсальні, 3 штуки. Такі серветки я використовую для прибирання і на кухні, і по всьому дому. Дуже класні. І дивіться, які вони великі. Огромні прям. Рожева, фіолетова і жовта. Паперові рушники. Двошарові, один рулон коштував 55 гривень. Якщо не забуваю, то коли варю яйце, завжди кидаю ось цей таймер з AliExpress. Так не переварив і знаю точно, наскільки вже воно готове. Ось такий у мене сніданочок, сосисочка, варене яєчко, салатик з бурячком і два бутербродики з гречаного хліба з янтарним сиром. Буду дивитися супермаму. Клуб «Очумілі ручки». Потрібно на трудове навчання синочку зробити український віночок з бісеру. Збігала до мами, взяла свій бісер, я колись вишивала. Ось ці стрічки я купувала в магазині «Аврора», пригодяться. Потрібно щось такого плану зробити. Я вже підготувала собі ось таку коробочку, голочку. В мене є леска. І я, до речі, знайшла, хотіла вам показати. Колись вишивала картини бісером, мабуть, це була моя третя, але я її так і не закінчила. Вже мені було так ліньки це робити. Я чому її забрала? Тому що, думаю, якщо мені раптом не вистачить жовтого бісера, то я ось тут буду розпускати. Не буду вишивати, якось так сталося. Думала, зроблю картину «Ми з коханим». Я вишивала і ікону сину на хрестини, і ще там барсам дарувала чоловікові. Ну, коротше так. Ладно, зараз буду робити, а потім покажу вам уже результат. Кирил мене сів підмінять.
Получається?
Зачем ты это снимаешь?
Получається?
М-м.
Ні?
Зачем ты снимаешь меня?
Просто.
Ты будешь это выставлять?
Да.
Куда?
Ютуб.
А я думал, в ТикТок.
Ось така краса вийшла. Такий оберіг. Дуже мило. Супер. Знайшла більш-менш нормальний світлий куточок, тому що у нас зараз так жорстко вимикають світло, по 4 години нема світла, сидимо, я тут на кухні примостилася, і взагалі цей влог у мене виходить, що весь такий проведений на кухні, але це найсвітліше місце виходить для зйомки. Я зробила легкий макіяж, але деякі ще косметичні засоби не використовувала. Хотіла зараз саме з вами протестити. У мене вчора така халепа сталася. Я на темну під павербенк, під ліхтарі фарбувалася, тому що я взагалі з дому не виходжу без макіяжу, але ж треба ж якось збиратися, щоб Кирила одвести до школи. З 6 годин ранку вимикають, до 10 немає світла. І в мене якось вилетіла косметичка, і моя румяшка просто ось вщент розбилася. Це просто жах. Можна було б кудись пересипати, якось використовувати, але я не хочу оцей пил скрізь збирати, мити, чистити. Тому я вчора пішла в Єву і по відгукам дуже багато бачила позитивних відгуків взагалі на ось ці румяшки. Не знаю, знаєте ви їх чи ні. Це lamel Blush Cheek Color називається. Я взяла у кольорі 408, називається слива. Спочатку хотіла взяти у кольорі 405, він називається Pinky чи Pink. Такий він барбійський. Але потім уже на тестерах, там в магазині, то я наносила собі на ручку, то зрозуміла, що мені, мабуть, найкраще підійде саме ось така слива. В інтернеті здається, що вони величенькі, бо якщо взяти ось ці, наприклад, Patricia Ledo, тут скільки грам? 8, то тут всього 3,8 грама. Вони маленькі. Я не знаю, наскільки їх вистачить. Вони дуже милі і схожі максимально на бронзер. Так, де мій бронзер? Ось отакий. Також від lamel. Будемо зараз наносити ці продукти. Я вже підняла свої брівки клеєм для брів і купила новий олівчик від Glambee. Це мій найулюбленіший механічний олівчик для брів у кольорі 02. Якась ціна, не знаю, мені здається, була зависока, як для цього олівчика. 99 гривень він коштував. А взагалі, так, це щось я вже те роблю. Тож думала, на камеру разом з вами буду розпаковувати. Хочу прокоментувати деякі вчинки свої стосовно деяких моїх глядачів. Я не знаю, підписники це чи не підписники, але одна глядачка, ну, чесно, я не знаю, якщо ви дивитеся, то може ви зрозумієте, що це ви. Я вас заблокувала, мені набридло читати ваші невдоволення, вічно якісь негативні коментарі в мою адресу. Завжди пишете лише негатив, я не розумію, він взагалі не конструктивний. І тому я вирішила просто вас заблокувати. Це та сама людина, що писала мені про пластикові лоточки. Це та сама людина писала, яка казала, що нічого особливого немає в зачісці моєї подруги Ані, коли Аня казала, що вона робить своїми кудрями. Так Аня і не розказувала, що вона якийсь суперстиліст, перукар, і що вона просто розказувала, що вона робить. Питали деякі глядачки, як Аня доглядає за кудрями. Ось так виглядає. І це та сама людина, яка в позаминулому відео мені написала, що в мене стиль мужика, що в мене в гардеробі немає жодного одягу жіночого. Ну, коротше, я вас заблокувала, гуляйте лісом, відпишіться і не дивіться. Навіть GPT запитала, чи можуть люди після того, як я їх заблокувала, переглядати мої відео. А виявляється так, чомусь я думала, що не можуть. Ну, помилилася. Я трошки до вас сюди підлізу, бо не бачу ніфіга. Просто пробіли замалюю. Коротше, заблокувала я цю людину. Ви дивитеся, значить, вам подобається. Або ж якщо вам не подобається, то ви не дивитеся. Навіщо ви продовжуєте дивитися і писати мені оцю всю бредоту? А, і ви ж, до речі, також писали мені, що любите лише коли вас хвалять, а коли пишуть якийсь негатив, то ні. Так ваш негатив, він нелогічний, неконструктивний і взагалі, ну... Я маю право одягатися, як мені подобається. Я вам не подобаюсь, то не дивіться. Правильно? Ну, все логічно. Я вас запросила на свій канал, я знімаю відео, ви приходите до мене в гості. Ви заходите до мене в гості і пишете мені оце все, і за весь час виказуєте своє фе. Ця людина взагалі ні одного разу ні за що не похвалила і ні одного разу не залишила приємного якогось слова. А всіх добрих своїх підписників, глядачів я вас обожнюю. Дякую, що ви дивитеся і залишаєте мені приємні коментарі. Стало менше часу відповідати на них, тому що, ну, TikTok наш розвивається, трошки більше роботи з TikTok. Взяла ось це зеркальце, бо щось переживаю, що я, мабуть, щось там не домалювала. Хоча ні. Мені дуже цей олівчик подобається, як він тільки новий. Він такий гостренький, гарненький. І румяшки, і бронзер я наношу ось цим пензликом. Це Аня мені з Польщі привезла.
Наносимо на вилиці. Вилиці ж називаються, правильно? Так, голову сьогодні помила. Господи, не могла 2 дні нормально голову помити. Нас взагалі вчора ще, окрім світла, ще й воду вимкнули. Ну, це взагалі треш. Обов'язково по лінії росту волосся. Отак проходжу і отак. З залишками. Ось такий в мене повсякденний легкий макіяж. Так, румяхи. Красиві. Ой, може я багато взяла, але я <laughs> сподіваюся, він нормально. Цей колір буде тушуватися. Але якщо ні, то я, якщо зараз не зможу нормально розтушувати, то я вам покажу, як можна прибрати зайвий пігмент уже на готовому макіяжі. Дівчатка кажуть, що ну, дуже гарні румяхи. Ну, мені здається, здорово. Такий класний рум'янчик. А як прибрати, якщо переборщили? Берете б'юті блендер, нікуди його не макаєте тим, яким наносили тональну основу. І просто промакуєте, допудрюєте і ще раз наносите румяшки. Або не наносите, не знаю. Ну все. Пішла я знімати тіктоки. Відео вам ще ж покажу кіндери, які ми вже колекцію Kinder Joy Stranger Things назбирали. У нас є повторяшки, а це ті, які не повторюються, 6 фігурок. Розказуй, хто де хто.
Майк, Лукас, Стів і Робін, Хоппер, Стів і Демогоргон.
Мені здається, якби були всі фігурки ось такого плану, було б краще, ніж от подвійно робити. Якщо не можна було Робін зробити окремо. Ні, потрібно її прив'язати до Стіва.
Ну такий же момент був же.
Ну, я знаю, що це був момент, але ж якщо це фанк-поп фігурки, то вони ж не з моменту робляться, а з персонажу. Так, ми купили ще два кіндера Joy, зараз будемо на камеру відкривати. Хочемо дуже, що ми?
Стіва, Дастіна, Макс, 11, Ненсі, Хоппера.
І 11. Так, заберемо. Ну, давай. Що, ти перший?
Раз.
Барабан на дроб. Ой, Боже.
Шоколадка.
Я так хвилююся, капець. Це хто?
Векна.
Я, до речі, побачила, що в магазині деякі кіндери відкриті. Це внаглу хтось приходить, відкриває.
Отак. Ось так.
Покажи.
Векна.
Дай ось так.
Ну таке. А чого він синій? Ой, господи. А ну, закривай очі. А одвернись, одвернись, бо ти можеш підглядати. Боже. Так, там, де намальовані знаки питання, да?
Хто?
Та підожди. О, Господі. Я так хвилююся. Я просто сама дуже люблю цей серіал.
Я теж.
Ой, хтось із того світу. Підождіть. О, хто це? Це Еді!
Еді!
Я ж казала, що в мене рука щаслива. Покажи.
Еді! Еді!
Клас! Все, друзі, будемо скоро складати, розглядати. Дякую, що ви додивилися цей влог до кінця. Цьомаю вас, бувайте!